Не помиляється лише той, хто нічого не робить. шістнадцятого листопада молодіжний парламент міста відзвітував про свою діяльність за рік.
Вставай, с первыми лучами вставай, мир ты для меня открывай, с дыханием природы вставай, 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 с первыми лучами вставай, целовать не забывай, с дыханием природы вставай, вставай.
Сесійна зала Бориспільської міської ради у своїх стінах зібрала енергійних людей, які впродовж дванадцяти місяців брали активну участь у житті міста. Начальник відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна дала оцінку молодіжному парламенту.
Я дуже рада, що в мене є така команда, як Молодіжний парламент, що в нас є підтримка нашої міської влади, тому що ми самі кращі. Дякую.
Голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц грамотами привітала найактивніших, хто допомагав в організації заходів у місті Бориспіль. Вона зазначила, у чому полягає мета діяльності її команди.
Головна наша мета – це створювати таке середовище, такий колектив, команду людей, люди, які, до яких будуть тягнутися інші, ось, до яких, які будуть цікаві, які мають, ну, певні захоплення, свої досягнення, серед яких людей приємно знаходитися.
Зі словами подяки виступила заступник міського голови Людмила Пасенко.
Хотілося б перш за все і сьогодні серйозно висловити в першу чергу слова подяки за ту злагоджену, ініціативну, креативну роботу, яку провадить молодіжний парламент, і особливо в ці квіти, щоб я їх довго не тримала на сцені, вручити голові молодіжного парламенту Вікторії Шевц.
Щоб пояснити, що таке молодіжний парламент, було запропоновано участь у грі. Всі присутні мали порахувати, скільки разів вони можуть прострибати на одній нозі за хвилину. Після тридцяти секунд таймер зупинився і виявилося, що результат більший, ніж думав кожен. Таким чином, Вікторія Шевц пояснила, що молодіжний парламент – те місце, де можна переконатися, що можливості більші, ніж ми думаємо. Вона поділилася інформацією про плани на майбутнє.
Ну, ми хочемо більш плідно співпрацювати з депутатським корпусом, щоб наші молоді члени молодіжного парламенту могли допомагати депутатам по округам. Ми хотіли з весни розпочати це, долучитися до міської програми по благоустрою міста. Ми би хотіли зробити марафон благоустрою по округам, щоб висвітлювалося активно в інформаційному просторі, який округ, що, який благоустрій зробив себе в- на території і там через деякий час підводить підсумки.
Для кого цей звіт став дійсно важливим, так це для активних учасників заходів міста Борисполя. Лілія Гаєвська три роки у молодіжному парламенті. Дівчина розповідає про свій підхід до молоді.
Захоплюю їх е, новими можливостями, е, які я бачу перед собою, і хочу, щоб вони також це бачили. Не тільки навчання і десь походить по вулицях, а щоб вони мали. Багато студентів мають свої можливості, які я хочу, щоб вони реалізували.
Молодіжний парламент – це середовище, де цілеспрямована молодь будує своє майбутнє та бере участь у розвитку Борисполя. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».